Вітаю на каналі Лютий Місяць. В цьому відео ми розглянемо плюси та мінуси DOT. Та що варто знати перед його купівлею. Почнемо з того, що це взагалі таке.
We were just kind of thinking how we could maybe um, create the next version of Ethereum.
Polkadot – це блокчейн рівня нуль. Якщо простішими словами, то на його основі можна створювати та запускати власні мережі. В свою чергу DOT буде забезпечувати міжланцюгову систему обміну та взаємодію між смарт-контрактами. Про те, що DOT – це не аби що, також говорить ім'я його засновника Gavin Wood, який є співзасновником Ethereum. Це розумний мужик, який винайшов мову Solidity, вона використовується для створення децентралізованих програм на Ethereum. Він був також першим технічним директором Ethereum Foundation, а до того науковим працівником компанії Microsoft. Наступне важливе питання, яке потрібно собі задати перед купівлею, це для чого він потрібний і в чому його унікальність. Блокчейн Polkadot – це по суті два типи блокчейнів в одному. Перший – це ланцюг ретрансляції транзакцій, другий – це парачейни, тобто мережі, створені користувачами Polkadot. Блокчейн використовує певну форму механізму консенсусу, який називається N P O S – Proof of Stake Nominated. Ключовим є те, що вона справедливо розподіляє нагороди власникам валідації як великої, так і малої суми DOT. Знову ж таки, щоб не вдаватись в глибокий і технічний розбір, поясню більш простішими словами. Мережа Polkadot дає змогу створювати, взявши за свою основу блокчейни різних типів. Також має у своїй структурі мости, які дають змогу мережі Polkadot взаємодіяти з іншими системами блокчейн. Це відкриває можливості для розробки передових сервісів і передачі інформації між блокчейнами, подібно до того, як взаємодіють один з одним додатки на мобільному телефоні. Це, безумовно, сильна сторона DOT, і можна віднести такий механізм роботи до першого плюса. Другий плюс – це те, що проект відносно зараз на низах і має великий потенціал росту на бичому ринку. Якщо подивитись на графік, він вдвічі досягав позначки сорок доларів і на хаях був навіть більше п'ятдесяти в моменті. Це означає, що при сприятливих умовах можна очікувати такі цифри по Polkadot. Наступний плюс – це майбутнє оновлення DOT два крапка нуль. В основі змін лежить механізм, який запропонує розробникам більшу гнучкість. Wood стверджує, що розробка децентралізованих застосунків переживе революцію, що призведе до зниження вартості обслуговування в мережі та поліпшення досвіду розробників. Wood також обговорив перехід від B T C до E T H і Polkadot як шляхи масштабованості та збільшення потужності. Планувалось, що технічна сторона буде готова до кінця дві тисячі двадцять третього року, але фактичне оновлення та запуск заплановано в дві тисячі двадцять четвертому році.
Наступний плюс – Cardano буде використовувати основу Polkadot для створення свого проекту, партнерського ланцюга для розширення web три. За словами представників Polkadot, Substrate є фундаментальним набором для розробки програмного забезпечення для створення парачейнів у мережі Polkadot. Він дозволяє створювати незалежні блокчейни, що працюють паралельно з Polkadot. Наступний плюс – це дуже класна децентралізація, в яку входить чесна та справедлива валідація. Порог входу у валідатори маленький, можна приєднатися, навіть маючи один дот. І наразі нараховується більше тисячі валідаторів та більше двадцяти тисяч номінаторів. Що робить децентралізацію ще такою крутою, це відкритий уряд, де будь-який власник приймає участь в прийнятті рішень. Будь-хто може подати пропозицію щодо ecosystem, а спільнота буде голосувати за чи проти, формуючи напрямок і майбутнє платформи. В сукупності виходить демократична модель, яка забезпечує прозорість і швидку оптимізацію за рахунок великої аудиторії. Наступний плюс – це те, що малоймовірно, що DOT потрапить під тиск комісії з цінних паперів, так як поточні пропозиції та продажі DOT не є операціями з цінними паперами, а використовуються для того, щоб робити ставки на парачейни та захищати їх, а також сприяти управлінню в мережі. І, грубо кажучи, DOT – це частина програмного забезпечення. І варто зауважити, що купа конкурентів Polkadot для S E C є цінними паперами, наприклад, та сама ей ді ей, Algo, Solana та інші. Наступний плюс – це те, що стейкінг DOT значно виріс і на протязі останнього часу тільки зростає. Цей графік відображає кількість застейкених DOT на протязі останніх трьох місяців. Наступний плюс – це звільнили купу людей з відділу маркетингу, а саме тридцять відсотків команди, виділивши цей бюджет на технічний розвиток. З одного боку, так, це плюс, що команда більше переймається технічними нюансами і розвитком, тим самим намагається швидше впроваджувати зміни, але з іншої сторони, що й буде першим мінусом, маркетинг потрібний кожному проекту. Насправді, яким би DOT крутим не був, хто про це дізнається і, що важливо, хто почне користуватись. До прикладу, про події DOT два нуль я дізнався, тільки коли почав збирати інформацію. Не можна сказати, що про DOT зовсім ніхто не згадує, у нього є якийсь відділ маркетингу та різні ентузіасти постійно висвітлюють його в соціальних мережах, але це все рівно недостатньо навіть за умови, що DOT входить в топ криптовалюти. До мінуса також можна віднести вже вище сказану сферу відкритого управління. З однієї сторони, це круто, як сама ідея, та дійсно досить децентралізовано і демократично, але з іншої сторони, доволі неоднозначно, тому що залученість аудиторії невелика, голосує дуже мало людей. На практиці це ще не перевірено часом і в плані спекуляції або інвестування в коротку перспективу Цей факт може додати ризику. Маленький T V L у Polkadot також є великим мінусом. Стає зрозуміло, що зацікавленість до проєкту у сфері DeFi невелика. Причиною цього є висока конкурентність, так і недостатня кількість сукупних дій зі сторони DOT з різних причин. Далі до мінусу можна додати аукціони на Parachain DOT, але не саму механіку чи ідею, а те, що зараз вони мало збирають коштів, а також у них багато розлоків і не всі власники монет вкладають їх назад. А це, в свою чергу, може робити тиск на ціну монети. Наступний мінус – це відсутність популярних застосунків наступного рівня на DOT. Вони, звичайно, є, але, щиро кажучи, порівняно з конкурентами, вони дуже посередні і мало хто ними користується. Одна з причин цього – те, що ми вже проговорили, слабкий маркетинг. І останній мінус, який я відзначу, це те, що DOT є інфляційним. Максимальної кількості DOT немає, а розрахункова інфляція приблизно на рівні сім відсотків. Якщо в цілому монета не буде розвиватись та залучати в свою ecosystem нових розробників, власників та інших зацікавлених людей, то можна було б вважати це великим мінусом. Але якщо Polkadot буде і далі вдало реалізовувати свій план та долучати маркетинг, то капіталізація проекту буде однозначно зростати, що, відповідно, вплине і на ціну. До речі, подивіться попередній розбір монети Тон, там також зауважені плюси та мінуси. Ось такий вийшов огляд. Якщо ви з чимось згодні або ні, пишіть у коментарі. Не забувайте про лайк, підписку і до зустрічі в наступних відео.